Де дістати елементи 18650, коли вони так потрібні? Насправді такі елементи дуже багато де використовуються, наприклад, батареї ноутбуків. Такі батареї від ноутбуків можуть в когось валятись, як непотрібні, неробочі. Їх можна розібрати для того, щоб розібрати, краще використовувати, наприклад, бензин колоша, набрати його можна в шприц, залити його в стик, трохи почекати, а потім взяти якусь, наприклад, викрутку, піддіти цю частину і обережно розібрати. Ось, коли добираємось до корпусу, ми бачимо тут елементи, бачимо BMS-плату, яка нам не потрібна в майбутньому. Нам потрібні саме ці елементи. Ці акумулятори у нас з'єднані і послідовно, і паралельно. Ось. Це означає, що для початку нам потрібно все це роз'єднати. Краще використовувати якийсь інструмент, який у вас є під рукою. Так, роз'єднуємо. Дивіться, цю ленту, нікелеву ленту, яка приварена до елементів, її потрібно знімати дуже обережно, тому що вона іноді приварена дуже добре і можна відірвати трошечки самого елемента. Тобто нікелева лента може зриватись разом з елементом. Тому потрібно обережно це все робити. З плюсовим контактом частіше всього ніяких проблем не виникає, але майте на увазі. Після того, як я зриваю нікелеву ленту, я беру, натискаю, щоб згладити залишки нікелевої ленти. Можна навіть взяти надфіль, трошки сточити. Ці акумулятори в майбутньому мені знадобляться для того, щоб використовувати їх як безперебійник для роутера, який я зроблю своїми руками. В майбутньому буде відео таке на каналі. Так, перший етап у нас завершено. Ми дістали всі акумулятори, зняли нікелеву стрічку. Ось. Тепер потрібно поміряти напругу та опір на акумуляторах. Перший акумулятор 60 мОм, 2 вольта. Другий 52 мОм, 2,14 вольт. Третій 55 мОм, 1,9 вольт. Четвертий 1,8 вольт, 58 мОм.
Наступний 63 мОм 2,14 вольта. І останній 1,7 вольт 51 мОм. Ну, показники, до речі, досить непогані, як для акумуляторів від ноутбуку. Великої розбіжності немає, і це дуже добре, оскільки ці акумулятори підуть в збірку 3S2P, де вони будуть підключені до БМС-ки. А ще хочу вам трошки показати, що буде в майбутньому на моєму каналі. Ось я працюю над збіркою такої універсальної батареї, яка буде складатись з елементів 18650. БМС-ка буде інша. Ця БМС-ка на 40 А, але її буде недостатньо для моїх потреб, тому вже замовлена і їде БМС-ка на 100 А. Це не просто буде акумулятор, він буде багатофункціональний. Більш детально дізнаємось в наступному відео. Ось. А ця БМС-ка, скоріш за все, піде ось сюди. От, і буде у нас така збірочка. Так, опір ми поміряли, напруга у нас є, штовхати акумулятор не потрібно. Тепер потрібно в ідеалі переміряти і дізнатись його ємність. Я буду використовувати для цього Litokala D500. Наступним етапом я встановлюю ці елементи в зарядку Litokala D500, але краще спочатку встановити всі елементи, а потім підключити до блоку живлення. Так, дивимось. І, як бачите, Litokala їх чомусь не бачить. Давайте розбиратись, в чому причина. Давайте візьмемо будь-який інший елемент, який Litokala точно бачить. Давайте візьмемо такий. В Litokala зарядку, Litokala акумулятор. Так, ми бачимо, що розпізнається зарядкою акумулятор. А чому ж не розпізнаються ці елементи? Мабуть, тому що у них заряд дуже низький. Тому для того, щоб їх оживити, будемо використовувати ось таку платку. Це платка заряду акумулятора 18650. Зараз ми під'єднаємось, розбудемо ці елементи і потім вже зможемо заряджати в Літокалі. У мене вже є на каналі відос, де я тестував цю платку, і вона може штовхнути акумулятор, який навіть розряджений в ноль. А для тих, хто дивився моє попереднє відео, скажу, що ці елементи, які я минулий раз відновлював, у них саме розряд за 2 дні приблизно десь 0,2 вольта. Тобто З 4,2 зараз напруга знизилась до 4 вольт. Лише один елемент, у якого напруга знизилась до критичної відмітки 1,3 вольта. Такий елемент використовувати вже ніхто не буде, а ці можуть спокійно піти, ну, наприклад, в ліхтарики. На жаль, холдерів у мене нема, тому будемо під'єднуватись напряму, просто тримаючи в руках. Так, дивимось, ось у нас індикатор, коли він світить синім, то заряд вже закінчився, коли червоним, заряд іде. А для того, щоб спостерігати, як піднімається напруга, підключаємо вольтметр і дивимось. У нас напруга вже 3,36. І цього достатньо, щоб Litokala вже побачила цей акумулятор. Давайте побачимо, чи працює це. Так, Litokala його побачила. Я роблю режим, встановлюю NOR-тест, виставляю струм заряду 700 мА для того, щоб дізнатись, яка ємність цього акумулятору. І зараз ми так зробимо з усіма акумуляторами. Так, беремо наступний, робимо все те саме. Підключаю, щоб його штовхнути. Так, у нас йде зарядка, дивимося, яка напруга. Так, напруга у нас підіймається, 3,22, 23. Так, 3,42. Давайте поставимо в Літокалу. Чи бачить вона? Так, бачить наступний елемент. Ставимо NOR-тест. А NOR-тест у Літокали означає, що спочатку Litokala його зарядить до 100% і потім почне його розряджати і покаже, яку силу струму, яку ємність, точніше, віддав акумулятор, кожен з цих. Так, давайте йдемо далі. Напруга 3,2, 3,3. Давайте ставимо в Літокалу і робимо все так само. Так, він теж розпізнався. Все, пішов тест. Так, вже 3,3. Я думаю, цього більш ніж достатньо. Підключаємо. Дивимось, так, пішла зарядка. NOR-тест. Все, тепер ми чекаємо результатів, щоб дізнатись, яку ємність мають всі ці елементи. Для мене пройде десь близько, я вважаю, там 7-8 годин, а для вас пару секунд. А поки тестуються наші акумулятори, я вам хочу сказати, що це, по-перше, акумулятори від Samsung ICR 18650 28A. Були вони в батареї ось такі ось від HP.
І у нас є ще ось така батарея від HP ноутбуку, яку я розколупав. І як ви вважаєте, які тут акумулятори? І тут у нас акумулятори теж від Samsung 28A, такі самі. І це просто джекпот. Тепер у мене 9 акумуляторів, і буде цікаво дізнатися, яка у них реальна ємність. А я дякую моєму товаришу Павлу, спонсору цього відео, який спонсорнув мені ці акумулятори. Так, а ми далі дістаємо акумулятори. У нас тут є скотч, давайте його знімемо. В наш час акумулятори 18650 – це дуже корисна річ. Їх можна використовувати в ліхтариках, в павербанках. Можна робити збірки, переводити шуруповерти на літій-іонні акумулятори. Можна робити будь-які акумулятори 12-вольтові, наприклад, як буду робити я, на 24, наскільки вам потрібно вольт робити. У них дуже добра токовіддача, вони можуть працювати під високими навантаженнями. Вони, на відміну від свинцево-кислотних, ці акумулятори мало втрачають ємності з часом. Точніше, вони втрачають, але не так швидко. Свинцево-кислотні, наприклад, акумулятори втрачають свою ємність, ну, рази в 3 швидше, ніж ось такі літій-іонні акумулятори. Тому літій-іонні акумулятори – це дуже-дуже кльово. А особливо безкоштовні літій-іонні акумулятори – це взагалі топ. Дьоргати, рвати нічого не потрібно, а робити все обережно. Мені вже самому цікаво і не терпиться дізнатися, яка в них реальна ємність. Дивіться, яка краса. Від одного ноутбуку, від іншого. І залишився останній. Ці три акумулятори, які були в іншій батареї, вони будуть ось таким чином позначені, і ми будемо в майбутньому їх відрізняти. Але давайте для початку поміряємо їхню напругу. Так, перший у нас має 68 міліом, 0,7 вольта. В глибокому розряді ці акумулятори. Так, цей теж розряджений, менше 1 вольта.
Вони дуже розряджені і, відповідно, опір у них низький. Мабуть, треба почати з них. Спочатку їх штовхнути, потім вже тестувати ось ці. Ну що, ви готові дізнатися, яка ємність цих акумуляторів? Давайте почнемо з акумуляторів, які були в першому акумуляторі від ноутбуку. У нас номінальна ємність має бути 2800 мА. Дивимось, перший акумулятор 2390, наступний 2411. Дивіться, як відрізняється опір. Але ми зараз ще переміряємо. Так, 2450, 2409, 2461, 2402. Досить непогані показники, я думав, що буде ємність менша. Тепер давайте перейдемо до тих акумуляторів, які були розряджені в нуль. Дивіться, 2171, 2092 та 2208. Розкид по ємності у цих трьох акумуляторів невеликий, так само, як і по опору. А в цих акумуляторів ємність значно більше, тому вони підуть на окрему збірку, скоріш за все. Але ще хочу зауважити дуже важливий показник, як саморозряд. Давайте подивимося, ці акумулятори пролежали 2 дні. Давайте подивимося, який саморозряд в них за 2 дні. Беремо спочатку більш свіжі акумулятори, потім перейдемо до тих, які були розряджені в нуль. Перший акумулятор має заряд 4,19 вольт. Відмінно. За 2 дні він взагалі не розрядився. 4,2 вольт, 4,19, 4,19, 4,19, 4,19. Я вважаю, що це відмінні показники, і такі акумулятори підуть в збірку для безперебійника для Wi-Fi роутеру. Оці 6. Давайте поміряємо ще ось ці, в яких ємність трохи менша. 4,16, 4,17, 4,16. Як бачите, саме розряд в цих акумуляторів більший, але ці акумулятори теж будуть у використанні. Я ще не придумав як, але точно будуть. Хочу зауважити, якщо ви таким способом будете відновлювати акумулятори, то це не буде 100% відновлення, тому що, як би там не було, там йдуть невідворотні процеси в самому акумуляторі, а саме в хімії акумуляторів. Тому заводських показників акумулятор вже видавати не буде. Але для таких задач, як безперебійник для роутера, він справиться без проблем.
Або, наприклад, як акумулятор до павербанку, або акумулятор в ліхтарик. З такими задачами ці акумулятори справляться дуже легко. Ставте вподобайку, щоб підтримати україномовний контент. На цьому в мене все. Усі посилання, якщо вам потрібно буде щось із цього всього, всі посилання будуть в описі під відео. Все, до нових зустрічей і мирного неба!